Одного разу всесвітньо відомий, проте не зовсім адекватний кінорежисер Альфред Гічкок сказав наступне.
Фільм – це життя, з якого вивели плями нудьги.
Якщо увімкнути уяву та спробувати зрозуміти ці слова, то можна прийти до думки, що у реальному житті багато часу витрачається на рутинні справи, які не мають нічого цікавого. Ми ходимо на роботу, прибираємось в будинку, сидимо на парах, а також спілкуємось з неприємними для нас людьми. В свою чергу фільми дозволяють нам пережити найяскравіші моменти, не витрачаючи час на нудьгу. Ми можемо побачити, як герой закохується, рятує світ або робить складний вибір. Але інколи, дивлячись фільм, ми можемо до кінця не зрозуміти важливість рішення героя, а також не усвідомити наслідки його дій. Тепер уявіть собі, що замість двогодинної історії, яку ви просто дивитесь, вам пропонують 10-годинну пригоду, в якій ви можете своїми рішеннями впливати на сюжет та керувати персонажами. Однією з ігор в жанрі інтерактивного кіно є BEYOND: Two Souls від студії Quantic Dream, яку ви ще можете знати по таким проєктам, як Heavy Rain та Detroit Become Human. Насправді я невеликий шанувальник цього жанру, однак BEYOND: Two Souls видалась мені достатньо цікавою, щоб про неї розповісти. По сюжету головна героїня Джоді Голмс має екстрасенсорний дар, зв'язок з таємничим духом на ім'я Айден, але на відміну від вашого сусіда, який теж кожного ранку спілкується з якимись духами, Джоді для цього не вживала заборонені речовини. Вона з самого народження має дані навички, тобто тут питання більше до батьків. Щодо Айдена, то йому характерні людські емоції, він є невід'ємною частиною Джоді, тільки вона може бачити його, спілкуватися та усіляко взаємодіяти. Зрозуміло, що по всім канонам такі здібності були помічені науковцями, які забрали дівчину до департаменту паранормальних явищ. Хоч Голмс і знайшла там для себе близьких людей, однак протягом гри постійно виникає дилема: Айден – це дар чи прокляття дівчини. З однієї сторони, він піклується про неї та постійно допомагає, проте через нього життя героїні схоже на життя піддослідного кролика, і такі речі, як батьківська любов, дружба та підліткове життя їй невідомі. Проводячи різні дослідження, вчені починають будувати портал, який з'єднує світ живих та мертвих. Його ще називають інфрасвіт, але, як завжди, відбувається катастрофа. Таємничі істоти прориваються через портал та майже повністю займають контроль над комплексом. Втім, Джоді та Айдену вдалося вчасно їх зупинити. Саме ця подія є відправною точкою, оскільки для одних здібності дівчини є ключем до вирішення проблеми, а для інших це непоганий інструмент для реалізації підступних планів. Як і в будь-якій грі подібного жанру, в BEYOND: Two Souls події як окремих епізодів, так і всього сюжету залежать від вашого вибору. Він може вплинути або на якусь дрібницю, або на всю історію загалом. Багато хто критикує BEYOND: Two Souls за те, що вона не має такої варіативності та таку кількість фіналів, яку має той же Heavy Rain.
В першу чергу це пов'язано з тим, що в Heavy Rain є декілька основних дійових осіб. Історія кожного взаємопов'язана та має різні варіанти кінцівок, від чого фінал і безпосередньо вибір гравця відчувається масштабніше. В Beyond Two Souls такого немає, і багато хто сприйняв це як крок назад. Відверто кажучи, усе це доволі суб'єктивно. Навіть якщо почитати Reddit, то можна побачити, наскільки протилежними є думки людей щодо, здавалося, однакових аспектів. Тому тут немає єдиної правильної думки. Наприклад, мені не важливо, скільки кінцівок має гра, 3 чи 6, головне — це якість та як гравець сприймає історію. Я погоджуюсь, що деякі фінальні вибори в двох душах відчуваються натягнутими, а певні моменти навпаки були недостатньо розкриті. Однак чомусь Beyond Two Souls сильно вплинуло на мене саме з емоційної точки зору. Знаю, що не всім подобаються сцени, де Джоді постійно ридає, проте мені вони показували, як їй важко жити з цим духом та як вона страждає через це. Знову ж таки, я не хочу робити вигляд, що в сюжеті немає проблем. Вони є. Це і місцями затягнуті епізоди, і незрозумілі розв'язки щодо певних персонажів, які особисто в мене викликали фейспалм. Тим не менш, у порівнянні з Heavy Rain, Дві душі є більш цільною та прописаною грою. І думаю, показовим є те, що після проходження я відчув певне спустошення, але спустошення було не тому, що гра мене розчарувала, а тому, що вона скінчилась, бо за цей короткий час я був по-справжньому вражений сюжетом. Ще багато дискусій пов'язано з тим, який варіант проходження краще обрати. Гра має два варіанти оповіді – оригінальний та ремікс. Прикол в тому, що коли Beyond Two Souls вийшла на PS3, вона мала лише один варіант проходження – оригінальний, який полягав у тому, що сюжет поділений на глави, які йдуть не у хронологічній послідовності. Саме тому, коли випустили дану гру на PS4, додали ще один режим проходження – ремікс, який оповідає історію у хронологічній послідовності. Стосовно моїх вражень, то я рекомендував би проходити гру в оригіналі. Якщо уважно слідкувати за тим, що відбувається, то проблем зі сприйняттям у вас не буде. Проте, якщо хочете пройти гру за хронологією, то ви мало чого втратите. Однак зазначу, що ігровий процес при такому режимі трішки довше розкручується. Перші 1,5-2 години можуть бути не такими цікавими, у той час, коли в оригіналі зберігається певний баланс. Щодо геймплею, то, як і в усіх іграх подібного жанру, його основним елементом є квіктайм-івенти, від проходження яких будуть залежати майбутні події. Наприклад, якщо ви не встигли зреагувати та натиснути на потрібну кнопку, то ви не програєте, гра підлаштується під вашу помилку, але від цього можуть бути зовсім інші наслідки. Також персонаж може взаємодіяти з певними предметами, які позначені білим маркером, тобто все по класиці інтерактивного кіно.
Головною фішкою ігрового процесу в Beyond Two Souls є те, що нам постійно доведеться перемикатися між Айденом та Джоді. За допомогою Айдена ми можемо виконувати безліч дій, а саме душити ворогів, підслуховувати розмови, захоплювати свідомість людей, щоб керувати ними, рухати різні предмети та зчитувати минуле з них, лікувати поранених, а також з'єднуватися з духами інфрасвіту. Також Айден здатний пересуватися у просторі, але лише в межах певної дистанції, оскільки він не може далеко відходити від Джоді через їх духовний зв'язок. Тут, правда, є претензія до логічності, тому що відстань, на яку Айден може відійти від Джоді, постійно змінюється від місії до місії, і змінюється вона лише по причині впливу на геймплей. Якщо говорити про певні недоліки, то інколи бісить, що героїня не може бігати. Через це тобі потрібно витрачати більше часу на те, щоб дістатися до потрібної точки, тому деякі відрізки відчуваються затягнутими. Також в грі наявні стелс-місії, проте, як на мене, механіка стелсу виконана посередньо. Переміщення героїні між стінами виглядає якось незграбно та швидко набридає. Ще варто попередити про те, що керування на ПК у багатьох може викликати питання, особливо у ті моменти, коли під час quick-time евентів треба проводити мишкою вправо-ліво, тому краще грати на геймпаді. Загалом за іграми від Quantic Dream, починаючи від Фаренгейту, закінчуючи Детройтом, завжди зберігалась аура неоднозначності. Комусь подобається те, комусь інше, а хтось взагалі не переносить історії, які розповідались в цих проєктах, тому жоден ютубер не зможе об'єктивно про них розповісти. Пам'ятайте, що подібні ігри краще оцінювати, спираючись на власний досвід та особисті вподобання. Наприклад, мене Beyond Two Souls вразила більше, аніж той же Heavy Rain, проте я не можу гарантувати, що ви отримаєте такі ж самі емоції.